Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами три ножики такі, прислав один чоловік. Ножі такі, скажімо, специфічного призначення, це не кухонні ножі, всі вони для, скажімо так, доволі складних, важких і непростих робіт. Посередині лежить самий дорогий і самий якісний, це шведський ніж написано, із ламінату трьохшарового. По краях обкладки з якоїсь нержавійки, посередині якась високовуглецева сталь, шар. На ній навіть є корозії сліди, а може якась нержавіюча сталь, але з великим вмістом вуглецю. Це ніж всім відомий, три корони намальовано. Ось такий. Заточка тут конвекс, така хитра заточка, яку досить складно в деякому сенсі виконувати в домашніх умовах непідготовленій людині. Вважається, що такі ножі добре ріжуть. Ну, як вони ріжуть, я не можу сказати. Подивимося, як заточать. Це такий собі ніж. Рубать гілячки там та костомахи якимсь тваринам в повному сенсі слова. Ну, а це всім відома марка Grand Wave. Ножі із такої сталі. І з такою маркою виконують, як правило, із дуже такої м'якої сталі. Ну, тут задача 5 мм, мабуть, обух, щоб ним щось там ковиряти, відковирювати, вірьовку різати, тут серейтор якийсь нарізаний. А сама залізяка, як правило, на цих ножах вона така, дуже посередня, скажімо так. Ну, зато не зламається. Тут така ось емблема, кому цікаво, знайдіть, почитайте, що це за ніж. Ручка тут доволі специфічна, тонкувата і, на мій погляд, не дуже зручна. Це одна із самих незручних ручок на цих ножах. Якісь такі серйозні, складні, важкі роботи з такою ручкою виконувати нелегко.
На цьому, одним словом, не будемо їх мацати, перемацувати, будемо точити. Зараз глянемо, що вони ні один із них не ріже. Як, ну, цей продавлює і сковзає, блищить чітко вся ріжуча кромка. На цьому геть зазубрини видно, ним відкривали консерви, там ще щось таке тверде. І цей так само. Глянемо для ради інтересу в мікроскоп, як вони при збільшенні. Покладемо зразу оцей ніж. Таке собі щось ніяке, одним словом. Заточки як такої тут практично нема. Бачимо сліди грубого зерна. Ну, тут, мабуть, заводська заточка ще була. Завернута ріжуча кромка трошки то в один бік, то в інший. Викришувань нема. Що ним різали, не знаю. Ну, ніж як ніж. Просто затупив, будемо точити. Тепер той, що самий широкий, покритий фарбою. Тут, я думаю, його хтось уже точив, гострив. Що ж ми там? А, тут гострився навіть мусатом або протяжною точилкою. От такі повздовжні сліди. Бачимо ми. Бачите? І риски повздовжні. Це викришування тут якісь ось. Отакі, бачите, які пошкодження. Фрагменти ріжучої кромки. Завусенцю. Такі зазубрини. Випавші шматки металу. Щось ним залізяки якісь різали, або консервні бляшанки відкривали. Ось такі повздовжні риски. Ось така ріжуча кромка в нього.
Грандвейв зараз. Ну, а тут цього грандвейву типова заводська ще заточка залишки. Доволі грубе зерно гріндеру, майже під прямим кутом до ріжучої кромки. І потім приглажене якимсь там збитий заусениці, трошки приглажено ці грубі риски. Це для таких сталей якраз сама оптимальна, мабуть, заточка. І то ми бачимо тут завороти, розвороти. Одним словом, ножі тупі, ножі треба гострити. Ось перед вами лежить цей fallknife, як він точно вимовляється, язик зламати можна. Збережені тут залишки заводської заточки. Ми подивимося, як він, потрапивши на щось тверде, дуже легко спричинило це потрапляння на твердий предмет, просто завертання ріжучої кромки. І все. І ніж не ріже, тому що він загнувся як цикля. І став не ножем, а циклею. Тобто інструмент, на якому штучно робиться великий завусенець, завертається на один бік, і він цим завусенцем шкребе деревину. От тепер цей ніж можна використовувати. Тут ділянка сантиметрів 3 чи 4. Отака, бачите? Це чорне все, це на цю сторону піднятий завусенець. Тобто ріжуча кромка загнулася майже під 90 градусів і завернулася на одну сторону. От я зараз, це перпендикулярно спереду падає світло прямо на ріжучу кромку. І ви бачите чітко темну сторону. Тепер я поверну, що збоку світе. І зараз я це місце переверну іншою стороною. Подивимось, як з цього боку виглядає. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-різчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат.
Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. А з цього, бачите, боку світла сторона, тому що він загнутий вниз, завусений цей. Отак він лежав зараз загнутий. От тут загнутий туди, а в цьому місці сюди, а в тому знову туди. І от тут от відчувається вже завусенець загнутий до нас, отак. Отак зараз загнута ріжуча кромка в цю сторону, в цей бік. Починаючи десь звідсіля, ну, практично отака ділянка загнута сюди. Звісно, що ні про який різ паперу не може йти мова таким. Якщо ріжуча кромка замість такої, щоб бути от такою, робиться от такою, то звісно, що цією частиною вона не може різати. Він цей завусенець, як цикля, може шкребти отаким чином. Ось я його розташував вертикально ріжучою кромкою вверх і подивимося, як вона виглядає при збільшенні 130 крат.
От ви бачите, яка широченна доріжка, скажімо так. Пошкодженнями виблискує. Тут, бачите, мікрон 15 шириною, вона 20. А ріжуча кромка повинна там 1-2 мікрона бути у такого ножа. Скруглення. Радіус, скажімо так. І це я її вирівняв вже ж, тільки що пройшовся. Отут завернута добре набік. Щось металеве, мабуть, різали, або якусь костомаху. Ніж fallkniven, чи як його там, прости господи. Ну, отакий. Гарний ніж, завернутий ріжучою кромкою, який заточений конвексом. Як його наточити? Звісно, в ручному режимі або спеціальними приспособленнями. Так як я все життя точив на руках вже більше 35 років, мабуть, і ніколи не намагався точити, гострити ножі на руках, чітко фіксуючи і тримаючи, вилупивши очі з усіх сил, кут там 17,5 і не зворушуючи його туди нікуди, то в мене моторика рук напрацьована саме під конвекс, тому що це ручний режим заточки, він сам собою, мимоволі, самопроизвольно дає вам той конвекс. Тому що в силу динаміки і моторики рук, коли ми рухаємо по брускові ніж, то він робить такі коливання в деяких межах. Звісно, це треба більш-менш контролювати ці коливання, щоб вони не були хаотичні, самопроизвольні і як попало, і постійно мінялися. Взяв карбід кремнію, водний камінь радянський, це 40 мікрон. На ньому я буду робити основну, вже я хвилин 25 шоркаю по йому. Постійно дивлюсь і контролюю. Стараємось точити ніж так, щоб більш-менш рівномірно він сточувався з обох сторін. Не так, що 20 хвилин в один бік, а потім 5 хвилин з цього боку. Плюс ще різна сила притискання буде завжди, що ви так руку тримаєте, чи до себе, тому що синхронізувати і стабілізувати абсолютно однаково притискання, силу притискання, довжину рухів і кути неможливо вручну. Але це якраз і добре, якщо це більш-менш контролювати. От така, конвекс називається. Або лінза. Ну, лінза тут умовно конвекс. Нерівномірна, така випукла і одна і інша сторона. Багато балачок про форми клинків. Самий простий стандартний це трикутник. Отакий. А от конвекс отакий. Не будемо вступати в дебати про переваги, недоліки, складнощі, простощі. Чому це, для чого і як, залишимо це на людей, яким цікаво цим всім займатися, тому що тут виникне безліч суперечок, безапеляційних точок зору, доказування один одному слиною в рота своєї правоти і попирання правоти інших людей. Ну, так ми зроблені, тільки нам щось не так, то ми других попираємо, себе вихваляємо. Тому не будемо ми тут прирікатись. Ніж прийшов тупий, як валянок, і мав він на ріжучій кромці слідуючі дефекти. Якщо в збільшеному вигляді подивитись, то ця ріжуча кромка була отака. На одну сторону завернута, приблизно на такій ділянці, а на іншій ділянці менше, десь майже вдвоє, завернуто в іншу сторону, між ними зазубринка така була. Сталь, до речі, пишуть 3G, тобто це ламінат трьохшаровий, посередині шар між двома обкладками з нержавійки якоїсь твердої сталі, я не вникав, можете прочитати, там безліч всяких писанин, склад сталі, твердість і так далі, тому подібне. В середині пакету ця сталь тверда, вона схильна до корозії, бо цятки корозії залишились, незважаючи на те, що я доволі добре його сточив, тому що мені довелось формувати заново, зайняло більше 2 годин. Тому що конвекс не просто так його заточити, його з одної сторони просто, з іншої не просто. Щоб максимально зберегти ширину, довжину, товщину і так далі, при цьому звести на ріжучу кромку і загострити її.
Це паперовий рушник. Ну, ось ми бачимо на цьому ножеві сталі 3G. Fallkniven. Fallkniven чи трясця, я знаю як. 14-мікронний карбід кремнію брусок. Після різання ганчірок тих вже агресивність трошки втратилась. Але не зовсім. Маленький шматочок ганчірки залишився. Вчора був в магазі, а там вірьовки привезли. Подивився на них, подивився. Та думаю, для чого мені треба? Такі, щоб різати. А зараз би взяв 10 гривень метр і порізав би. Так замість того я таку тряпочку нову ріжу, ганчірочку. Гляну в мікроскоп зараз виглядає. Крупні зуби для агресивного різу.
І тепер для масштабу кладу цей fallknife, який фінішований 14 мікрон карбідом кремнію. Це, мабуть, так легко не буде шинкувати. Хоча шинкує він. Я вже тут скільки паперу нашинкував, що нема куди його дівати. Буде на 4 зими розпалювати пічку, аби ми до неї дожили. Щось мені здається, враховуючи спеку цю не страшну і довготривалу, то зимою, мабуть, жарить морозяка такий буде. Одним словом, ці два готові, а з оцим Grand Wave. Перепробував я різних там варіантів. Зупинився на рубіновій кераміці, яка притерта на порошку 100 на 80 мікрон. Досить грубо. Працює вона десь на рівні 2000 японських грит по джісу. Думаю, цього хай воно собі буде. Його чим не загостри, як я вже повторювався. Шана йому одна. Тільки він потрапить на першу розрізану бляшанку консервну, так йому й хана. А так, поки щось ним різати, то ріже. Таке всяке. Ну, одним словом, це ніж більш не для того, щоб бути ножем, а ковирялкою. Щось виковиряти там у землі, норку якусь, тушканчика виковиряти з землі. Як молоток, як лопатка. А як ніж, то він путнього в ньому мало. Ну, сміттячко там налипло завше.
50 градусів мікропідвід. Рубінова кераміка саме під 50 градусів. Загальний кут. Не на сторону 50, а загальний кут 50 градусів. По 25, навіть тут.